Доброго ранку, малята! Сьогодні йшла до вас на заняття і знайшла ось цю чарівну торбинку. Мабуть, ця торбинка хоче приготувати для вас сюрприз. Давайте поглянемо, що в ній. Діти, а що це в мене? Так, молодці, це серветки. Якої вони форми? Молодці, вони квадратної форми. А скільки в мене серветок? Молодці, багато. А торбинок скільки? Молодці, одна. Малята, розглянемо серветки. Якого вони кольору? Молодці, вони білі. А що на них зображено? Так, лінії, квіти, крапочки. А якого кольору візерунки на наших серветках? Так, зелені, сині, червоні, жовті. Малята, а які лінії зображені на серветках? Так, є лінії прямі, є лінії хвилясті. Малята, вам подобаються серветки? А кому можна подарувати таку серветку? В мене ідея. Давайте зробимо сюрприз-подарунок для наших мам. Ми прикрасимо візерунком білі серветки. Перш ніж почати, рознімемо наші пальчики, зробимо гімнастику. Готували наші пальчики. Подивіться, ось моя лагідна і дружна сім'я. Ось це мама, а це я, ось бабусенька моя, ось і тато, ось і дід. Проживемо ще сто літ. Давайте ще раз. Подивіться, ось моя лагідна і дружна сім'я. Оце мама, а це я, ось бабусенька моя, ось і тато, ось і дід. Проживемо ще сто літ. Молодці, малята! Малята, для роботи нам потрібен пензлик, гуашеві фарби синього, червоного, зеленого та жовтого кольору.
Аркуш паперу квадратної форми білого кольору та стаканчик з водичкою. Малята, згадаємо, як правильно тримати пензлик. Беремо пензлик пальчиками над металевою спідничкою. Спершу пензлик я вмокаю у воду. Прибираю зайву водичку об край стаканчика і набираю фарбу на весь ворс пензлика. Набираю фарбу синього кольору. Спершу малюю зверху зліва направо пряму лінію. Ось так. Потім знизу, також зліва направо, малюю ще одну лінію. Добре промиваю пензлик у водичці, прибираю об край зайву воду, набираю фарбу зеленого кольору і малюю зверху вниз лінію зеленого кольору. Ось так. Знову набираю фарбу зелену і малюю з правої сторони зверху вниз лінію зеленого кольору. Ось так. Тепер прикрасимо нашу серветку цяточками. Добре промиємо пензлик у водичці. Возьмемо, приберемо зайву водичку з пензлика, вмочимо пензлик у жовту фарбу, набираючи на весь ворс, і прикрасимо нашу серветку цяточками. А першу цяточку ми поставимо у верхньому лівому кутку, Потім ми поставимо у верхньому правому кутку. Знову цяточки ми зробимо в лівому нижньому кутку і у нижньому правому кутку. Ось так. Знову промиємо пензлик добре у водичці. Наберемо фарбу червоного кольору. І по центру нашої серветки притулимо пензлик так. Раз, так, за мною повторюйте. Ось так, ось так і ось так. <clears throat> Все, малята, вам сподобалось малювати серветку? Малята, що ми з вами робили сьогодні на занятті? Так, молодці, ми прикрашали серветки. Вам сподобалося розмальовувати серветку? Так, і мені сподобалось. А для кого ми малювали серветку? Так, для наших мам. Які ви сьогодні молодці, зробили гарний подарунок для своєї матусі. Але наше заняття завершується. До побачення, до наступної зустрічі!